ЖЕКи в минулому, О С Б Б в майбутнє. Днями Верховна Рада прийняла новий закон про повне роздержавлення комунальної сфери. Натомість пропонується об'єднуватись в О С Б Б. У Трускавці є вже такий досвід, у нашому місті є сорок три О С Б Б. Тож чим відрізняються під'їзди звичайних будинків від тих, які об'єднались в О С Б Б, намагаємось зараз з'ясувати.
Розбиті вікна, обдерті під'їзди та ще й стеля ледь не валиться. Саме у такому будинку доводиться жити мешканцям по вулиці Річки, п'ятнадцять. Мешканці обурені.
Валиться будинок двадцять першого року. І фактично, я вам скажу, отакого ремонту конкретного не було ніколи. Просто люди, кожен собі, як то кажуть, вже приватизував і зробили собі так, якби ремонт такий в хаті. А тут, бачите, нічого, це все валиться. Бачите, отого між поверхами то були ями. Вищерблена була, е, паркет вищерблений. Сусідка зверху ногу зламала, йшла на роботу. Вікра, вікна теж падали, рама впала. Просто впала рама і все. Отут о, біля туалету. Отут була рама була. Упала рама і все. Ну, самі розумієте, от бачите, яке вікно перехилене. Самі розумієте, що, е, цей, що то є старий будинок. І от вітром махало і впало. Все.
А це інший будинок, по віку з попереднім одноліток, також один із найстаріших будинків у Трускавці. Адже аж з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року і ще декілька років тому був у плачевному стані, доки мешканці не організувалися та не створили О С Б Б.
Як? Ну, то поремонтували нам сходи, бачите, які зробили, коридор зробили, криють нам дах, дерева нам по цій, вичищали. Все добре. Ми задоволені.
Вже скільки років живете так комфортно?
Та вже п'ятий рік, чи що?
Про те, що О С Б Б – це добре, твердять і інші трускавчани, які нещодавно об'єдналися. Мовляв, знають, за що платять, та ще й самостійно вирішують, на що витрачати зібрані з квартплати гроші. Радяться, коли йде робити ремонт.
Переваги, ну, по-перше, ми самі вирішуємо, у нас є свій колектив, ми треба, збори проводимо, самі вирішуємо, що нам треба, де гроші, ті, що зайві, що нам треба для будинку зробити. Ну і керівництво тут поряд, можна весь час звернутися, все, що треба. Ну, ви самі бачите, чистота, у нас прибиральниця, закрито все, прибирається постійно, так що благоустрій біля будинку, все так що.
Ні, не жалію. Ну, я назву хоча б три причини. Перша причина – це фінансова прозорість. Ми не платимо кудись гроші, тобто ми не знаємо, куди вони розподіляються. По-друге, оперативність вирішення проблем. Ми не чекаємо від ЖЕКа, поки появиться хтось, майстер, що. І третє, скажімо, пошук самих дешевих варіантів забезпечення життєдіяльності будинку. Ми це можемо собі дозволити через інтернет, через що завгодно. У нас вже були випадки, коли пропонують одні ціни, ми збиваємо ціну в три рази.
Клас, все люкс, все так, як має бути. Ну бо, по-перше, бо в цій державі тільки самі люди можуть собі щось зробити. Держава ніколи нічого не зробить. Дякувати голові нашому. Що треба, я до нього звернувся, він підсказав, зробив. Ні, сіли разом. Що ще треба? Більше нічого не треба. От тому я кажу, що все люкс. От молодці. Бачите, наскільки все красиво.
І хоча мешканці спільно управляють майном багатоквартирного будинку, та величезна відповідальність саме на керівникові О С Б Б. Богдан Стасишин, керівник О С Б Б «Терен», пригадує, коли три роки тому запропонував своїм співмешканцям об'єднатися, то мало хто на це погоджувався, однак зараз за таку ініціативу йому дякують.
Організувались і, відповідно, потрібно було не менше, ніж п'ятдесят відсотків плюс один мешканців, власників квартир. І таким чином дуже так непросто йшов процес, але разом з тим ми зуміли на цьому етапі створити О С Б Б. Що дає О С Б Б? О С Б Б дає це, що практично порівняти з обслуговуванням будинків у житлово-комунальній сфері, і у нас, у нас це ясно, що тут більша відповідальність у нас. Це означає, що кожен мешканець повинен брати участь, доглядати, можна сказати, за будинком, щоб в будинку завжди був порядок і чистота, і як прибудинкова територія, так і в будинку. Для того, відповідно, створюється правління, бухгалтер, відповідно, приймається у штат, і повністю ведеться міні-облік, як, звичайно, житлово-комунальна, значить, житлово-комунальна контора. Тобто дає можливість акумулювати більше коштів, дає можливість їх більш цілеспрямовано використовувати. Конкретно кожний мешканець може, що, як тільки забажає, переконатись, як кошти ті використовуються, куди вони направляються. І таким чином, фактично, я рахую, що на сьогодні альтернативи, чим створення О С Б Б, немає. Тим більше, що на сьогодні процес реформування житлово-комунальної сфери у нашій державі вже, можна сказати, запущений, і в, буквально в липні вже повністю цей закон вступить в дію, тому я іншої, можна сказати, іншого варіанту не бачу.
До того ж, міська рада всіляку ініціативу створення О С Б Б підтримує різноманітними програмами. Так, завдяки коштам міської казни було зроблено у деяких будинках ремонти дахів, заміну ліфтів та ще багато іншого.
В місті у нас є впровадження програми міського голови щодо підтримки об'єктів О С Б Б. І ця програма діє успішно від дві тисячі одинадцятого року.
Значить, цією програмою скористалося більше половини тих О С Б Б, які на, на нас є на даний час в Трускавці. А зараз на даний час зареєстровано сорок три О С Б Б і успішно функціонує, тобто самі себе фактично обслуговують понад тридцять, по-моєму, тридцять два або тридцять три, я так точно не, не, не впевнений. Решту О С Б Б, які зареєстровані, вони обслуговуються у нас, вони обслуговуються комфорт-сервісом, тобто організацією. І будівлі цих О С Б Б на сьогоднішній день ще поки що знаходяться на балансі комунального підприємства «Трускавець житло». Радянський метод управління житлом виявився неефективним. Він себе повністю дискредитував, тому що реально немає власника, немає людини, яка б відповідала за той чи інший будинок, немає е, людини, яка б була зацікавлена в тому, щоб люди жили комфортно. Згадую, коли ми створювали це О С Б Б, ну, скажімо так, не всі люди так з великою охотою йшли. Але кажу, люди, повірте мені, що результат за півроку, за півроку, від півроку до року ви будете бачити реальний результат. І побачите те, що ті кошти, які ви, е, власне, в, е, сплачуєте в рахунок як членські внески на утримання цього будинку, вони дадуть свій цей результат. І скажу вам відверто, що за майже два роки праці на посаді керівника О С Б Б ми дуже багато в нашому будинку зробили. Відремонтований повністю коридор, відремонтовані сходи, поміняні електромережі загального користування, поміняно стояки водопостачання, каналізаційні мережі поміняні, зроблені, власне, окремо два колодязі, відокремлено колодязь водопостачання від водовідведення, проведено кронування дерев, тобто зробили благоустрій території.
Аби створити О С Б Б, необхідно організувати ініціативну групу, згода більше половини мешканців і декілька процедурних моментів. Тож вибір за вами, у яких жити будинках – таких чи таких.